Медитація на щасливий Новий рік. Заплющ очі. Зроби повільний вдих і на видиху опускайся своєю увагою в грудну клітку. Уяви, перед тобою Бог, без образу, без форми, як присутність, як світло, як тиша, і подивися всередину себе. З чим ти стоїш у черзі до Бога? Можливо, з образами, претензіями, з історіями про те, яке життя було несправедливе. З болем. Подивись глибоко всередині себе, що ти несеш, з чим ти стоїш у черзі до Бога. Дозволь цьому всьому відійти у бік. І подумай, можливо, сьогодні тобі потрібно зробити крок в іншу чергу. І стань в чергу вдячності. І тихо всередині себе скажи: Боже, дякую за життя, за те, що я дихаю, за те, що моє серце б'ється, навіть коли я не помічаю цього. Дякую за кожну секунду, яку я проживав, проживала. Навіть за ті секунди, що здавалися важкими, бо вони зробили мене живими, живою, а не порожнім чи порожньою. Дякую за тіло, за руки, які тримали, за ноги, які несли, за очі, які бачили світло навіть скрізь сльози і темряву. Дякую за слух, за голоси, за тишу, за моменти, коли я чула більше, ніж слова. Дякую за досвід, за любов і за втрати, за зустрічі і розлучення, за все, що навчило мене відчувати. Дякую за те, що я є тут, саме зараз, у цьому тілі, в цьому житті. І зроби ще один глибокий вдих і м'який видих. І скажи: я завершую це страждання, боротьбу, біль, ці претензії.
Це обезцінювання себе і інших прямо тут, прямо зараз. І я йду в нове життя, я відкриваю двері в нього. Без претензій до Бога, до себе, до інших, з повним серцем. І тихо скажи: я приймаю життя, подароване мені в дар. І дякую, Боже, за те, що любиш мене різною. Більше практик у моєму телеграм-каналі. А також саме для тебе я залишаю демо-доступ до клубу про здоров'я. Там на тебе чекає практика «Діалог з Богом». Заглянь в опис до цього відео. Там я залишила тобі подарунки. Обнімаю тебе.